Добрий день, я Віра, фотографиня, і я фотографую школярів на випускні фотокниги. Особливість моїх альбомів – це красиві портрети і максимальна персоналізація. Як бачите, у мене на обкладинці портрет дитини, також в мене є розгортки, де лише портрети цієї дівчинки, і отакі портрети дівчинки у фотостудії. Ми можемо робити фотосесію в класі в школі, можемо робити фотосесію в парку на природі, а можемо робити фотосесію у фотостудії. Власне, я пропоную різні пакети послуг на одну, дві чи три фотосесії на ваш вибір. Якщо вам на часі, звертайтеся, і я з радістю буду фотографувати ваших школярів. Фотокнига для 4 класу. Отака в нас портрет дівчинки на початку. Це у нас вінєтка, всі діти в класі підписані, перша вчителька. І далі у нас йдуть портрети дівчинки. Фотосесія в школі з першою вчителькою, з подружками. Далі фотосесія на дворі в осінньому парку, дівчатка з подружками, хлопчики. І <laughs> такі цікаві фото з гарбузами ми робили. І ще кадри з подружками. А це вже була фотостудія, фотосесія у фотостудії, такі красиві портрети дівчинки. Клас, однокласники з друзями. Теж групові кадри. Ну і красуня наша дівчинка перед ялинкою, то була якраз перед Новим роком фотосесія. І групова фотографія всього класу.